У Верховинському районі у процесі децентралізації буде створено п'ять територіальних громад. Жителі села Острійки, каже голова районної ради Іван Шкіндюк, повідомили, що не хочуть об'єднуватися. Із громадами ще раз зустрінуться, аби донести більш чітку інформацію із користі такого об'єднання. Хоча, каже голова районної ради, він їх розуміє.
Кожна громада хоче бути самостійною. Якщо ми говоримо про те, що е, зараз про децентралізацію, можливо, для низинних районів воно є, ну, об'єднання громад, воно буде, ну, більш-менш стабільно і буде гарно. А у нас, де на даний час доріг немає, як ви бачите, е, інфраструктури немає. Е, також у нас розкиданість, якщо у нас центр села, воно знаходиться е, в низині, то фактично всі, більшість жителів це знаходиться в присілках живуть. З присілками взагалі транспортного сполучення немає. Тому я рахую, що треба спочатку зробити хороші дороги, треба спочатку зробити хорошу інфраструктуру, треба створити умови для того, щоб об'єднана громада могла нормально працювати, щоб вона могла нормально розвиватися, щоб вона мала і фінансове, і економічне забезпечення, а потім вже об'єднувати.
На сесіях районної ради цього питання постійно торкаються і вкотре переконуються, кожен хоче зберегти цілісність району.
Проблеми і побоювання, побоювання людей е, складаються тільки з того, що сто відсотків всіх жителів Верховинського району за те, щоб зберегти Верховинський район як адміністративно-територіальну одиницю. І за, за ці всі питання виступають відповідно і люди, і адміністрація, і районна рада.
Бояться люди втратити робочі місця, адже сільські клуби чи інші установи можуть у деяких селах зникнути. Як наслідок, під загрозою культурна спадщина.
І якщо ми зараз там поскорочуємо заклади культури чи поскорочуємо заклади освіти, чи це буде від цього позитив, ми не знаємо. І друге питання, це може призвести до того, що ми просто можемо знищувати українське село. Завжди в українському селі була е, сама автентичність, були е, е, і, і свій фольклор, і передавалося з покоління в покоління і, музи, і музика, і культура, і все. І зараз, коли ми говоримо, ми вже мали е, такий опит із колгоспами. Де були колгоспи, де були е, центральні садиби, там ті села розвивалися. А всі села, яких не було колгоспів, тобто центрального, будемо говорити, то вони всі, ну, були на грані виживання.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.